Договір поставки харчових продуктів. За договором поставки харчових продуктів продавець, постачальник, який здійснює підприємницьку діяльність, зобов'язується передати у встановлений срок товар у власність покупця для використання його у підприємницькій діяльності або в інших цілях, а покупець зобов'язується прийняти товар і сплатити за нього певну грошову суму. Харчовим продуктом вважається речовина або продукт, неперероблений, частково перероблений або перероблений, призначений для споживання людиною. Предметом договору поставки можуть бути харчові продукти, які є в продавця на момент укладання договору або будуть створені, придбані, отримані продавцем у майбутньому. Сторонами договору поставки виступають постачальник, тобто продавець, і замовник, тобто покупець, які є суб'єктами господарської діяльності та зареєстровані як такі у встановленому законом порядку. Постачальником за договором можуть бути також юридичні особи-нерезиденти. Умови оплати договору визначаються сторонами та можуть бути передбачені у таких формах, як передоплата, розсрочення платежу, відстрочення оплати. Під час визначення строків договору важливо відокремити в договорі строки дії самого договору та строки здійснення поставок. Поставки можуть здійснюватись партіями чи по заявці. У випадку поставок партіями у договорі зазначається уся інформація про продукти, що входять до партії, їх кількісні та якісні характеристики, вказується дата та періодичність таких поставок. Якщо обрано модель поставок по заявці, то в такому випадку поставці передує складання замовником заявки та надсилання її постачальнику. У заявці повинно бути також вказано кількісні та якісні характеристики товару, яких необхідно поставити, а також дату та умови поставки. У договорі необхідно зазначити терміни подання заявки покупцем, строк виконання поставки постачальником та додати зразок заявки до складу договору. Сторони можуть погодити в договорі також графік поставки, місяць, декада, доба тощо. У договорі повинно бути зазначені вимоги щодо маркування харчових продуктів відповідно до Закону України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. У договорі поставки слід зазначити порядок приймання передачі товару сторонами. Особливо слід приділити увагу положенням про врегулювання питань поставки неякісного товару чи некомплектного. У договорі поставки можна передбачити відповідальність у вигляді штрафу. Якщо розмір штрафних санкцій законом не визначено, то він буде визначатись згідно із четвертою частиною статті двісті тридцять першої Господарського кодексу. Ви можете скласти та завантажити шаблон договору на поставку на нашому сайті або ж скористатись розширеним функціоналом в системі в частині ведення реєстру контрагентів, згенерувати договір, акт, рахунок, заповнений даними, а також підписати кваліфікованим електронно-цифровим підписом.